Розпалювали ринг. Юні могилів-подільські боксери Ростислав Городинський та Ірина Овечкіна представляли Могилів-Подільську громаду на чемпіонаті України. Це знакова подія для боксерів-юніорів, адже перемога у таких змаганнях дає можливість виступити на чемпіонаті Європи. 448 юних спортсменів з 24 областей України та міста Києва виборювали призові місця. Востаннє такий масштабний чемпіонат на Вінниччині проводили 9 років тому. Професійно обійшовши своїх суперників, наш Ростислав Городинський став бронзовим призером чемпіонату України з боксу. Хлопець розповів про масштаб чемпіонату, свій досвід та враження від змагань.
Атмосфера на змаганнях була феєричною. Готувався в навчально-тренувальних зборах всеукраїнських в місті Вінниця. Збори тривали 4 тижні. На бій я виходив, як завжди, з хвилюваннями, але налаштований на перемогу. На чемпіонаті я провів 4 поєдинки, з яких в трьох отримав перемогу.
Кожна перемога, як і кожна поразка, це досвід, завдяки якому формується чемпіон.
Останній бій я провів проти представника Одеської області. Він являвся призером чемпіонату Європи. І в цьому бою я поступився та посів почесне третє місце. Будемо працювати далі, ми не зупиняємося, далі більше.
Для хлопця бокс – це не лише хобі, це важка та щоденна праця над собою. І без підтримки близьких людей, розповідає Ростик, йому нічого б не вдалося, тому завжди при нагоді дякує своїм друзям та рідним.
Хочу подякувати в першу чергу своїм батькам, своїм друзям, вінницьким тренерам, своїм тренерам, що дають мені можливість займатися та процвітати. Хочу ще подякувати міському голові Геннадію Глахманюку за підтримку та віру в мене.
Також участь у чемпіонаті взяла 14-річна Ірина Овечкіна. На перший погляд, тендітна, але неймовірно вольова дівчинка на змаганнях ні на хвилину не поступалася досвідченим боксеркам. І хоча призове місце цьогоріч вона не здобула, розповідає, для неї це стимул рухатися лише вперед.
У мене у вазі 52 кілограма було саме більше суперниць – 17 людей. Проти мене була суперниця з міста Рівного, їй було 16 років, вона кандидат в майстри спорту. Тому я не жалію, що я з нею боксувала. Це був достойний бій, і як для мене, для подальшого розвитку в боксі, це стимул буде далі займатися і досягати все більше і більше.
Спорт надихає, і на прикладі славетних олімпійців виростає талановита молодь. Тренер юних спортсменів Олександр Чорнокнижний своїми вихованцями пишається.
Ростиславу Городинському в нашій ваговій категорії було саме більше учасників – 32 учасника. І він виграв три поєдинки досить впевнено. Четвертий поєдинок в нього був з дуже сильним досвідченим боксером з Одеси. І в рівненькому поєдинку, буквально в рівненькому, ну, він трошечки поступився, судді віддали, побачили перемогу в ньому. І також наша Ірина Овечкіна теж боксувала. Це вже і не перші змагання, не перший чемпіонат України. І вона попала на досить теж таку досвідчену боксерку з міста Рівного. Трошечки поступилася, програла. Ну нічого, це є досвід.
Наш рік наступний, коли ми будемо вже на рік старші і думаємо, що ми краще виступимо та здобудемо путівки на чемпіонат світу та Європи.
Наші боксери – це гордість Могилів-Подільської громади. Вони ніколи не зупиняються на досягнутому, ставлять нові цілі і завжди досягають їх. Відтак, перемога у наступному чемпіонаті України точно за нашими.